Серед звільнених сьогодні з полону військовий медик, полковник Віктор Івчук. Він начальник Маріупольського госпіталю і Герой України. На війні Віктор з 2014 року воював на Донбасі у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тоді ж дістав осколкове вогнепальне поранення і через це не відчував трьох пальців на руці. Проте це не завадило йому далі допомагати. Пан Івчук організував спецоперацію, завдяки якій з поля бою евакуювали 60 поранених. За це його нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. За місяць до повномасштабного вторгнення чоловіка перевели на посаду начальника Маріупольського госпіталю. Медики під керівництвом пана Івчука врятували сотні життів захисників Маріуполя, його жителів. У російському полоні він разом з побратимами провів понад 2 роки. Додому повернулися і двоє поліцейських. Це спецпризначенці КОРД Донеччини. За даними Нацполіції, хлопці потрапили у полон у Маріуполі у березні 22-го року і були в неволі 2,5 роки.